Я щирі вітання. Також від мене Що ви можете зробити зараз, якщо ви стали жертвою хейт спіч? У нас є центральний веб-сайт у Баварії wwwbayern gegen мінус Пункт дії на якому повідомляються про можливості боротьби правоохоронних органів та органів юстиції у Баварії у Баварії. Також існує процедура онлайн-повідомлення для кожного жителя Баварії для кожного хто перебуває в Баварії через реєстраційний пункт Респект, де ви можете швидко та легко повідомити про Хейт Спіч, як це виглядає конкретно, коли ви зайдете на сайт, ви побачите поля, де повинні. Лише вказати адресу електронної скриньки для подальших запитань. Інша інформація може надаватися анонімно, крім випадків, коли вона стосується вас особисто. Бажано, щоб ви завантажили коментар, який ви визначили як хейт спіч у вигляді, наприклад, скріншоту, з якого видно інтернетну сторінку. Ви також можете коротко описати ситуацію, щоб люди, які будуть опрацьовувати заявку, точно знали про що йдеться. І це все, що необхідно вам зробити. Ваша заявка буде перевірена і передана до поліції і після розслідування до прокуратури. Тому вам не потрібно спеціально йти до поліції чи прокуратури. Ви можете робити це зручно за допомогою смартфона або вдома перед комп'ютером. Але дуже важливо, ви завжди можете звернутися до поліції в Німеччині, якщо захочете, і ви повинні завжди робити це як. Що відчуваєте гостру загрозу у надзвичайних ситуаціях або ситуаціях, коли потрібно негайно викликати поліцію? Крім того, на вебсайті ви також знайдете чимало порад щодо консультаційних центрів, якщо ви стали жертвою, або іншу допомогу щодо того, як поводитися з хейт спіч. Це все з мого боку. Сподіваюся, це дало вам невелике розуміння. Я знаю, право це дуже суха тема, але сподіваюся, що це вам трохи допоможе. Дуже дякую.